Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ сучасних піксель-арт ігор, жанру, який з кожним роком стає все популярнішим. Хоча піксельна графіка асоціюється з ретро-іграми вісімдесятих та дев'яностих років, сьогодні багато розробників обирають цей стиль, щоб створювати нові захоплюючі проєкти. У цьому відео ми поговоримо про те, чому піксель-арт знову в тренді, розглянемо декілька яскравих прикладів сучасних ігор і, можливо, надихне вас спробувати щось новеньке. Тож приготуйтеся до цікавої подорожі піксельними світами.
У вісімдесятих та дев'яностих роках піксельна графіка була вимушеним вибором через технічні обмеження. Консолі та комп'ютери того часу мали мінімальні обчислювальні потужності, і розробники створювали візуали з використанням маленьких спрайтів і обмеженої палітри кольорів. Однак саме ці обмеження стимулювали творчість. Ретро-ігри зазвичай мали прості геймплейні механіки та короткі сюжети. Їхня головна мета – викликати гравця азарт і забезпечити йому розвагу на кілька годин. Double Dragon подарувала нам перший досвід кооперативних битв на вулицях, а Contra навчила працювати в команді, щоб вижити у неможливих умовах. Teenage Mutant Ninja Turtles стала улюбленою для тих, хто захоплювався мультиками про черепашок ніндзя. Ці ігри надихали гравців своєю складністю, простотою управління та унікальними візуальними стилями. Вони не потребували високої роздільної здатності, щоб передати емоції, лише талановиту роботу розробників. Сьогодні ми бачимо, як піксель-арт повертається, але тепер він поєднує ретро-естетику з сучасними технологіями. Ігри не лише викликають ностальгію, але й вражають інноваціями. Сучасний піксель-арт – це не просто стиль, це цілий культурний феномен, який поєднує ретро-естетику та сучасний ігровий дизайн. Сьогодні багато розробників звертаються до піксельної графіки, щоб передати атмосферу старих ігор, але водночас додають у свої проекти сучасні механіки, глибокий сюжет і видовищний геймплей. Давайте розглянемо декілька яскравих представників цього жанру. Double Dragon Gaiden Rise of the Dragons. Ця гра – повернення до культової серії Double Dragon, яка стала легендою жанру beat 'em up. У Double Dragon Gaiden нас чекають знайомі герої, кооперативний режим та динамічні битви проти натовпів ворогів. Гра зберегла дух оригіналу, але додала сучасну систему прокачування, візуальні ефекти та процедурно згенеровані рівні. Це класика у новій обгортці, яка сподобається як фанатам серії, так і новачкам. Power Rangers Rita's Revenge. Цей проект – справжня знахідка для фанатів Power Rangers. Гра повертає нас у дев'яності, пропонуючи піксельну графіку, яка нагадує старі мультсеріали та ігри. Ви граєте за рейнджерів, яким треба протистояти злу і врятувати планету. Унікальний сеттинг, яскраві персонажі та захоплюючий геймплей перетворюють цю гру на справжнє свято для шанувальників культового франчайзу.
Якщо ви любите складні ігри з темною атмосферою, Blasphemous – це те, що вам потрібно. Це метроїдванія захоплює своєю готичною стилістикою, натхненною релігійною тематикою та іспанським фольклором. Розробники створили чудовий світ, повний загадок, складних босів і глибокого символізму. Піксельна графіка тут виглядає як витвір мистецтва, а саундтрек лише підсилює похмуру атмосферу. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. Ця гра – справжній подарунок для фанатів черепашок ніндзя. Shredder's Revenge видає шану класичним іграм дев'яностих, але при цьому додає сучасні механіки. Кооперативний режим, динамічні битви, велика кількість прийомів і видовищна графіка роблять цю гру ідеальним вибором для вечірок з друзями. Черепашки тут такі ж кумедні та бойові, як завжди. Dead Cells – це рогалик із чудовою анімацією, динамічним боєм і процедурно згенерованими рівнями. Гра поєднує піксельну графіку з плавністю сучасних технологій. Сучасні ігри не просто копіюють старий стиль, вони вдосконалюють його. Завдяки потужному апаратному забезпеченню розробники можуть створювати деталізовані світи, плавну анімацію та більш насичені ефекти, зберігаючи при цьому піксельну естетику. Ретро-естетика об'єднує покоління геймерів. Старші гравці знаходять у сучасних піксель-арт іграх відголоски своєї юності, а молодь відкриває для себе стиль, який може бути настільки захоплюючим, як і нові три де-шутери. Піксель-арт доводить, що душа гри завжди важливіша за графіку. Це не просто ностальгія, це вибух творчості, який дарує незабутні емоції в кожному пікселі. Чому піксель-арт популярний сьогодні? Це можна пояснити кількома причинами. Перша – це ностальгія. Для багатьох гравців, які виросли на ен і ес, піксельна графіка викликає теплі спогади дитинства. Друге – універсальність. Піксель-арт чудово працює на всіх платформах від потужних П К до мобільних телефонів. Третє – це естетика. Простота піксельної графіки дозволяє створити унікальний художній стиль, який неможливо досягти в реалістичних три де іграх. І четверте – це доступність. Інді-розробникам легше створювати піксель-арт ігри, ніж витрачати час і ресурси на створення фотореалістичної графіки. Чи є майбутнє у піксель-арта? Безумовно, піксель-арт ігри мають майбутнє. Вони довели, що графіка не є основним критерієм успіху гри. Головне – це геймплей, історія та атмосфера. Сучасні технології, як от трасування променів, ейч ді ар та чотири ка, можуть здаватися несумісним з піксельною графікою, але інді-розробники продовжують доводити протилежне, створюючи шедеври, які виглядають так, наче вони створені для всіх поколінь гравців.
Отже, піксель-арт – це не просто пережиток минулого чи інструмент для виклику ностальгії. Це справжній вид мистецтва, який продовжує захоплювати гравців по всьому світу. Сучасні розробники беруть найкращі з класики та дають інноваційні ідеї, технології та створюють ігри, які можуть здивувати навіть найвибагливіших гравців. Важливо розуміти, що піксель-арт – це не лише про графіку, це про душу гри, про її історію, механіки та емоції, які вона викликає. І незалежно від того, чи ви фанат ретро, чи нових інді-проєктів, цей стиль завжди матиме що запропонувати. Дякую, що подорожували цим світом разом зі мною. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі, друзі, і пам'ятайте, пікселі – це більше, ніж здається на перший погляд.